Там, наприклад, що є таке важніше? Важне є в тому, що ті всі, котрі приходили до Ісуса Христа, і ті всі, власне, мали таку велику радість свого навернення, свого пережиття і свого, то, що ми могли, могли отримати. І там, значить, сорок днів, сорок ночей молився, постив, був покушаємий сатаною. Потім наші, що просили Господа Бога за всіх абортованих дітей світу. Хто за дітей абортованих переживає? Як один мені сказав, ты понимаешь, отец, понимаешь, я пять слышал, как жена сделала аборт. Пять раз. Я говорю, то проси Бога, щоб Господь простив твоїй жінці і так далі, і ти не знав про це. От, проси, це невинна кров. Це за ворогів Бога, Матері Божої Церкви, за ворогів роду, покоління роду, співгрішників роду, за тих врачів, що аборти робили, за тих батьків, що, що гроші платили. Це зрада. Зрада дитина невинна. А потім де зарплата, як то кажуть, чорна зарплата в житті на твоїй родини. За всі, котрі займаються чорною магією. Це є страшне, це є пакт з Люцифером. От прийде до когось там, всипане, от до мене позвонять і постійно, отець, така біда, яка що таке? Да от таке, знаєте, ой, в мене вдома діти, я не можу далі витримати. Там накидає всяку гадость і так далі, і так далі. Діти хворі, врачі не можуть нічого зробити, не можуть допомогти і так далі. Тут вони не в силі врачі щось помогти. Не в силі. Тільки Господь може це помогти, щоб вирвати тих людей. Так одна жінка, чоловік і, і дитина. Дитина така, така красива та дитина, дитина. Потім що очі вилізли. І він, і та дитина не говорить. Отець, що це таке робить? Отець. То що чекає тих, що цим займаються? То перестан... Діти ж повинні всі повинні говорити. Ну і це є дуже-дуже небезпечна справа. Дуже. І тому, значить, вже ми в кінці кажемо за всіх, за все. Не ділити, бо ділити тільки хто? Дьявол. Не ділити. Боже, прошу тебе, прости всім. Всім прости, і я прощаю. Благослови всіх, всіх благослови. І, значить, і мене благослови, мою родину благослови.
За всіх, за все, все небо небесне, прошу, спасіть цих людей. І Ісус тоді що? Що? Ісус плаче. Тому що він каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас. Не каже, єдинка ще щось таке, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас. А наче Він приходить спасати нас.
Для батьків назавжди залишуся дитиною, молитвою щирою, невпинною. Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.